Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу з вами поговорити ще на одну суперважливу тему. Хочу нагадати, що зовсім нещодавно Верховна Рада України прийняла за основу законопроект, який був розроблений Міністерством соціальної політики, відповідно до якої впроваджується система, яка буде мати назву «Є потенціал», який має на меті внести зміни у систему нашого з вами соціального страхування. За інформацією, яку надає Міністерство соціальної політики, дуже багато виникає питань стосовно того, стосовно взагалі даної реформи, чи в межах даної реформи, так, в межах внесених змін у систему соціального страхування, чи залишиться чинним наразі і надалі статус інвалідності. Тож Міністерство соціальної політики надає офіційні роз'яснення про те, що наразі, навіть впроваджуючи є потенціал, реформу соціального страхування, так, статус інвалідності буде залишатися чинним. Це значить, що цей статус не скасовується для тих людей, хто вже от його, даний статус отримав. Всі чинні виплати, пільги, права, які вже призначені людям з інвалідністю, вони будуть залишатися. Тобто ніхто нікого ні в чому обмежувати не буде. Також усі статуси будуть залишатися чинними, а безстрокові пільги також залишаться без змін. Тому для тих громадян нашої держави, кому вже встановлений статус інвалідності, вони так само продовжують отримувати надалі допомогу, яка передбачена чинним законодавством, без додаткових вимог, тобто пенсію з інвалідності та всі інші соціальні послуги, які передбачені чинним законодавством, пільги, так, для тієї чи іншої групи інвалідності, все це зберігається в повному обсязі, в повному об'ємі. І а, наразі, а, щоб ніхто не хвилювався, а, тому що ви також мені задаєте питання в коментарях, чи залишиться статус інвалідності і тому подібне. Так, Міністерство соціальної політики підтверджує, що а, все залишається без змін для тих, хто має статус інвалідності. Держава не скасовує статус інвалідності і, відповідно, не скасовує ті виплати та соціальні гарантії, які передбачені чинним законодавством України. Якщо у вас безстрокова пенсія, безстроковий, вибачте, статус інвалідності, то, відповідно, ви отримуєте пенсію без усяких додаткових вимог.
Все, що для вас передбачено чинним законодавством, воно й залишається для всіх громадян, які мають статус інвалідності та відповідно отримують пенсію з інвалідності.